Всім привіт! І сьогодні 26-й день мого челенджу. І сьогодні хочу поговорити про те, які цілі в мене взагалі на 26-й рік, і чи взагалі планую я залишатися в Канаді. Да. Отже, почнемо з того, що які цілі я собі ставлю на рік. Перше, це англійська. Кожен рік я ставлю цю ціль, і моя ціль дійти до С1, тому що мені цей рівень потрібен для того, щоб поступити на ту спеціальність, яку я хочу. Да. Тому англійська це мій пріоритет взагалі в будь-якому році. І вона мені дуже важко дається, скажу так чесно. Вона мені не цікава. Ну, якби я розумію, що мені треба нею займатися, але щоб я там прям біжала і вчила там кожне це слово, мені дуже важко воно дається. Але я себе заставляю, бо, ну, без англійської тут нереально вижити. Та й не бачу сенсу жити тут без класної мови англійської. Ось, це перше. Друге, <clears throat> це поступити на вакансію, яку я хочу. Тому що я вже зрозуміла, що без певної освіти мені дуже важко війти в ту сферу, яку я хочу. А ця сфера це HR. А навчатися я, скоріше всього, буду не на HR, а на якийсь такий асистент, тому що це найлегший спосіб війти в цю сферу, а потім вже там всередині переходити по позиції в позицію. Але це ще не точно. Можливо, я наберу ті бали, які мені потрібно з англійської і з математики, і зможу поступити на HR. Тому що для HR потрібна і математика, і англійська класна. Да, не просто це зробити, але можливо. Є і інші шляхи, як туди попасти, але цей шлях, я рахую, що найкраще зможе мене навчити певним <clears throat> базовим навикам, які потрібні в HR тут, в Канаді. Ось. Наступне це переїзд. Я дуже хочу переїхати в BC, в яке місто я ще не знаю. Ми розглядаємо, куди це можливо. Скоріше всього, там, де нам запропонують роботу, туди ми і переїдемо, а там вже будемо дивитися, тому що мені тут дуже-дуже сухо і дуже-дуже холодно. І ми тут вже 4 роки, я майже 4 роки, і нічого не міняється. Ось, досить мені дуже сухо і дуже холодно. Тому хочеться попробувати пожити в якомусь іншому кліматі, якщо це можливо. Якщо ні, якщо ідея з переїздом не вийде, то, скоріше всього, буде ціль купити якийсь певний квартиру або таунхаус, щось такого для того, щоб уже не орендувати, а вже вкладати гроші в якесь своє житло. Все залежить від того, чи буде можливість переїхати чи ні. Я знаю, що можете написати, що в BC дуже дорого, нереально там купити житло і так далі, але чому я маю жити тут, купувати житло, якщо мені тут некомфортно в фізичному плані жити? Тобто мені тут все подобається, і робота, і все, але мені важко фізично тут. Ось. І, напевно, найважливіше — це займатися своїм хобі, насолоджуватися життям, подорожувати як можна більше, якщо є можливість на це. І просто робити так, щоб життя було набагато цікавішим тут, там, де ми є зараз, цінувати кожну можливість, кожен якийсь гарний позитивний досвід і робити так, щоб життя тут нарешті перетворилось не те, що ти іммігрант, а те, що ти тут живеш і робиш своє життя щасливим. Да, є ще дуже багато таких певних цілей матеріальних, там купити велосипед, щось такого плану, але я їх сюди не вписую, тому що я думаю, ці цілі, якими я поділилась, вони можуть бути для когось також важливими, і ви їх також візьмете як такі пріоритетні цілі в вашому списку бажань на наступний рік. Давайте так, скажу 100%, мені будувати цілі дуже сильно допомагає, тому що я розумію, куди я йду і що я зможу це зробити. Да? Наприклад, я розумію, що я хочу стати HR тут. Якщо я собі не напишу цю ціль і не розпишу, як туди дійти, я ніколи до неї не дійду. Тому що це буде така якийсь образ, можливо, якось повезе. Отак, я знаю, так, я хочу стати HR, у мене є такий шлях, такий шлях, такий шлях. Я обираю, який я пробую в цьому році. Да, якщо, наприклад, це не підходить, я зміню по-іншому, план B, план C, план D і так далі. Цілі можуть змінюватися на протязі року, це нормально, тому що ми змінюємось. Але коли ви бачите, куди ви йдете, і бачите ціль, набагато легше, і кожен ранок ви прокидаєтесь, ви розумієте: окей, я встаю і йду працювати для того, що я хочу купити будинок, наприклад, да? Або я встаю і йду працювати, тому що я хочу кудись переїхати, мені треба подушка безпеки. Ось так. І ви коли йдете, ви розумієте, для чого ви це робите, і у вас є ціль, ви знаєте, що ви потрошки-потрошки до неї йдете, і вам набагато легше жити це життя тут. Ось. Дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в 27 дні.